Добрий день. Е, В газеті The Hill, на яку я часто посилаюсь у своїх відео, з'явилася цікава стаття про русофобію. Але перш ніж вам розказати про цю статтю, хочу сказати кілька слів про автора. Це Томас Кент, старший науковий співробітник зі стратегічних комунікацій Американської ради зовнішньої політики. Він е, викладає в Колумбійському університеті е, і є консультантом з питань Росії і з питань світлово- світової інформаційної війни. Цікаво, що до дві тисячі вісімнадцятого року він був генеральним директором Радіо Свобода. А ще до того, він, як він став директором Радіо Свобода, він очолював е, Московське бюро Associated Press. До речі, він є автором двох книг, е, виданих е, е, останніми роками. Е, В двадцятому році вийшла його книга «Удар у відповідь. Відкриті та приховані варіанти боротьби з російською дезінформацією». І в двадцять третьому році вийшла його книга «Як Росія програє. Гординя та прорахунок у Кремлі Путіна». Отже, про що пише він в своїй статті про русофобію? А те, що на думку е, Росії, на думку росіян, західний світ має велику проблему. Західний світ не любить росіян. А причина, за словами Кремля, не в тому, що вони спустошують сусідню Україну, не в тому, що з Москви регулярно лунають ядерні погрози. Ні, на думку росіян, винуватцем є пропаганда русофобії, розв'язана Заходом. І оці от розмови про русофобію в Росії зараз лунають все частіше і частіше. Вони намагаються це подати, що страх перед Росією є формою фі- психічного захворювання, і намагаються зобразити русофобію як таку незграбну ідеологію, проти якої світ повинен об'єднати зусилля. У липні речниця Міністерства закордонних справ, або, як у нас її називають, прес-алкаше М З С Росії Марія Захарова закликала до встановлення Міжнародного дня боротьби з русофобією, подібного до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. А одночасно з цим Міністерство закордонних справ Росії оприлюднило список ста п'ятдесяти прикладів мови ворожнечі щодо Росії з боку західних чиновників та еліт. Підійшли вони до чого, до цього ґрунтовно. Всі ці приклади розділені на колекції за дві тисячі двадцять четвертий рік, за дві тисячі двадцять п'ятий рік, від кого з урядовців що лунало. Ну, а якщо подивитись уважно на цей список, то мова ворожнечі, про яку там йдеться, це заяви про те, що Путін є диктатором і ворогом Європи, про те, що мир залежить від сили Заходу, про те, що Путін наслідує тактику Сталіна та нацистів, Про те, що російському президентові не можна довіряти навіть після припинення вогню, про те, що Європа повинна бути напоготові щодо російських шпигунів та вбивць. Тобто, як ми бачимо, що вся ця так звана мова ненависті, мова ворожнечі – це негативні коментарі щодо дій уряду Путіна. І в цих прикладах немає жодного такого загального звинувачення на адресу російського народу. Немає нічого подібного до тої ніщівної риторики на адресу українців, яка постійно лунає на російському телебаченні. Адже ми знаємо купу прикладів, як на російському телебаченні українців називають щурами, тарганами, собаками блохастими, свинями. Про те, що з українських дітей треба вибивати силою антиросійські переконання. Ну, ми пам'ятаємо, як той же е, журналіст Красус, Красовський чи Красуцький, як його там взагалі казав про те, що українських дітей треба спалювати або топити, тому що вони виростуть русофобами. І ще на російському телебаченні регулярно лунає, що українці не заслуговують на євангельське ставлення до себе. Тобто таких прикладів відносно росіян в тому списку немає, в той час як сама Росія постійно таке поширює відносно українців та й відносно інших сусідніх націй з Росією. І оцей от так званий список русофобів вже призвів до дипломатичного скандалу між Москвою та Римом. Там в збірці був коментар президента Італії Серджіо Матареллі, який порівняв вторгнення росіян в Україну з діями Третього Райху. Ну і в результаті міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні тридцятого липня викликав російського посла, щоб заявити, що включення Матареллі до списку русофобів є провокацією проти республіки та проти італійського народу. Ну і що ви думаєте? Посол Росії в Італії Олексій Парамонов це все вислухав, а за тиждень в інтерв'ю газеті «Ізвєстія» висловився, що в італійську еліту замість ковід проникли два нових віруси – русофобія та укрофілія, які набувають особливо агресивних форм. Тобто ми бачимо, що Росія намагається перекласти, як то кажуть, з здорової голови на хвору поняття русофобії, звинувачуючи всіх в русофобії, в той час, як самі творять дійсно, ну, просто е, дикі справи, самі творять геноцид, е, погрози Заходу, е, ну і самі є, ну, шовіністами відносно всіх інших, е, хто не живе в Росії. Е, Взагалі, Оце от поширення терміна русофобія, воно не є новим, Росія його регулярно, що називається, порушує, регулярно піднімає. І, наприклад, в двадцять третьому році Росія навіть скликала спеціальне засідання Ради безпеки ООН для обговорення питання русофобії. Ну, де російські делегати зіткнулися з твердженнями, що Росія використовує це питання для приховування власних воєнних злочинів. Е, ну, а Росія у відповідь використала нібито русофобію як підставу для заборони такої міжнародної організації, як Amnesty International. І до чого ж, власне, веде автор цієї статті? Він каже, що активізація кампанії проти русофобії може бути використана російськими чиновниками як підстава для проведення міжнародних конференцій з питань расизму, релігійної дискримінації та подібних питань і намагатися включити русофобію от в загальний список е, оцих от питань ворожнечі. І незважаючи на те, що інші будуть висміювати цю ідею, але е, російські речники таким чином будуть час від часу отримувати е, нові форми для поширення своєї версії війни. Крім того, Росія може спонукати кілька, ну, дружніх до неї країн, яких не так багато, і вони переважно е, або ізгої, або якісь там, е, скажімо так, своєрідні держави в Африці. От, отже, Росія може використовувати ці от дружні країни, спонукати їх до ухвалення власних законів про мову ворожнечі і включення туди питання русофобії. І такий маневр може призвести до того, що в цих країнах критиків Росії буде оголошено поза законом, і це дозволить Кремлю стверджувати, що кампанія проти русофобії набирає обертів. Але, і отут от саме головне, якщо зосереджуватися росіянам на цій от, на русофобії як стратегії міжнародної пропаганди, то це є великі недоліки. Справа в тому, що скарги на те, що людям не подобається Росія, свідчать про вражаючу відсутність самосвідомості у цієї нації, яка перетворює свою, свого сусіда на руїни. А твердження, що західна пропаганда достатньо сильна, щоб поширювати хвилі русофобії по всьому світу, насправді робить Росію слабкішою.
Але в чому Росія все ж таки має рацію? В тому, що в твердженні, що багато західних людей не люблять росіян. Ось подивіться результати червневого опитання е, Pew Research, яке показало, що в двадцяти п'яти європейських країнах, де власне було проведено це опитання, вісімдесят чотири відсотки не довіряють Путіну, а сімдесят дев'ять відсотків мають негативну думку про Росію. Ну, з огляду на поведінку Росії в Україні і не тільки в Україні, ну, такі погляди не дивують. Е, ну що ж, росіяни в своєму репертуарі намагаються всіх звинувачувати в тому, що самі творять. Але, як сказав Томас Кент, це твердження, врешті-решт, робить Росію слабкішою. На все добре.